Ви на каналі Блискавичні кози, і сьогодні ми вам розповімо, як готувати плов на мангалі. Ставлюємо казанок на мангал. Туди кладемо олійки 25 мл і перцю чорного меленого. Потім 2 хвилинки там воно должно закипіти, і потім кладемо туди заздалегідь нарізане якесь м'ясо. Це може бути м'якиш або реберце, але, звичайно, ми обрали реберце. Також ще нам знадобиться замочити рис у воді. Ми взяли ось таку ось мисочку ось рису і замочили у воді. У нас буде ось така ось невеличка порція. Також ось така ось порізана ось цибуля кольцями. Також куркума мелена, перець солодкий червоний ми обрали, але можна будь-який. Порізаний теж ось такими ось полосками. У нас він з морозилки розморожений. І також морковка порізана теж такими полосками. І приблизно 1,5-2 літри води. Також ще сіль. Разом з нами готує супер-шеф-повар Бублік. Також слугує дегустатором і знімає пробу. Викладаємо м'ясо після того, як воно піджарилось, в будь-яку мисочку. М'ясо вийняли. Тепер кладемо сюди цибулю, нарізану півкругом, і моркву. Злегка помішуємо. Після того, як вони трошки піджарились, морковка наша із цибулькою, ми кидаємо туди червоний перець, ну, звичайно, солодкий, або можна будь-якого кольору, і протушуємо його. Також підливаємо трішки водички. Тепер солимо по смаку і кидаємо приправу куркуму. Тепер воно притушується далі. Тепер вкидаємо м'ясо і протушуємо далі. Доливаємо трішки води, якщо її, звичайно, мало. Викладаємо рис. Зверху на овочі і на м'ясо, і вже майже готово. Все, рис наклали.
І накриваємо кришкою на маленькому вогні.
Тепер кладемо петрушку по закінченню і часник. Тепер накриваємо кришкою, чекаємо 5 хвилин, потім знімаємо, накриваємо кришкою, помішуємо і через 10 хвилин воно готове до споживання. Звичайно, плов би не був би таким би смачним, якби не наш шеф-кухар Бублик. Всім приємного апетиту!